Всім доброго дня. До мене завітав Golf 7 2.0 TDI на механіці, Черкаська область, місто Жашків. Перейдемо до показників. 300 тисяч. 300 тисяч. Що показує на 300 тисячах? Прогрітий автомобіль 7 грамів, те, що задано комп'ютером, а вже 19, майже 20 після 57 кілометрів пробігу. 66 грам масляної золи. Ну, по факту її тут більше, як завжди. 15 тиск на холостих. На обертах 90. 90 забагато. Занадто багато. По помилкам немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат уже під'єднано до автомобіля. Цікаво буде подивитись на стан масляної золи. На такому пробігу сажевий фільтр не чистився ні разу. Зараз перша стадія, тільки що там робиться в сажевому. А далі вже сажомасляні відкладення. Поїхали. Так, ось що повисипало сажевого фільтра. Зараз рідина втане далі у фільтр і подивимося, скільки цієї золи. Так, втаяла рідина. Вже можна подивитись. Та, в принципі, тут все видно по краям. Зола стандартна. Трохи не так, як в Шкодах, тому що в Шкодах інакша поршнева. Там буде масляної золи, як у рекордсменів. У Фольксвагенах інакша. Там буде навіть іншим кольором масляна зола. Так вона тут є. Ось вона є. На ганчірці є. Ганчірка була новенька, синенька. Є зола, без неї ніяк. Так, друга стадія зараз очистки буде сажомасляних відкладень. Зараз одна зола, а далі буде все чорне. Тобто ЕГР номер 1 високого тиску, ЕГР номер 2 низького тиску, там трохи менше чистки. Камера згорання, впускний колектор, клапана, холодна гаряча частина турбіни. От там вже буде вилітати чорне. А це перша стадія, тільки масляна зола.
Так, знову чистий фільтр, а тепер сажомасляні відкладення. Так, зараз іде процес чистки сажомасляних. Бачимо, скільки чорного вже випадає. Перед цим була зола, а зараз чорний асфальт. А в кінці подивимося на стан сітки, що повисипало з крупного, мілкого і все інше. Так, чистка завершена. Що на фільтр повисипало на останній стадії очистки, сажомасляних предостатньо. Чорна сітка – це все розчинені сажомасляні відкладення. І є трішки золи, але більше всього зола вийшла на 99% в самому початку. Так, тепер по автомобілю. Форсуночки з холоду щось незрозуміло. Плюс 2, мінус 2, 10 секунд і вирівнялись в нулю. Так, потім їх ще додатково перевірю. Прогрітий автомобіль, сажевий теж. На холостих 0 гектопаскалів, на обертах 15-19, плюс-мінус так. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчики диференційного, 1 гектопаскаль на холостих показують вірно. 1, 2, 3 повинно бути, плюс-мінус так. Деколи 0. Це залежить від теплонавантаженості датчиків за 300 тисяч пробігу, як вони були теплонавантажені. Так, даю обертів 2,5. І на обертах вірно показують, як має бути. Стан нової системи екології. Тиск провіряється вихлопними газами 17, 16. Дуже часто автомобілі приїжджають після чистки сажевого, але в них по роздруківці після чистки 20-30 гектопаскалів показує. Але ця роздруківка тестує повітрям 20 гектопаскалів і більше. В моєму випадку тестую вихлопними газами, які постійно йдуть викид сажі 17. Маса сажі вимірена, полетіла вниз.
Так, є таке і загальний стан перепровірки автомобіля. Як він працює, які дефекти в ньому є, немає. Зараз буду провіряти. І так, висновок по даному автомобілю. Перепровірив його повністю, систему екології, систему паливну, масляну, систему вентиляції картерних газів, систему охолодження. Є невеликі дефекти, ну, просто невеличкі дефекти, а так 300 тисяч автомобіль в доволі в гарному стані. Надаю гарантійний лист на чистку свою, наступна чистка на 450, але автомобіль на стан справного автомобіля. Всі невеликі дефекти власнику автомобілю доповідаю особисто. В автомобілі було замінено ось такий фільтр паливний. Форсунки зараз чудово працюють. Фільтр оливи, повітряний і олива 5В30 від Мотюль. Ще раз нагадаю, що рекомендую заливати 0В30 для ЕА288, тобто Volkswagen, Škoda, Audi, Євро 6 екологія і навіть Євро 5. Що саме, як впливає ця олива на автомобіль, це і є невеликі дефекти, що я власнику авто доповім. І як впливає ця олива на загальний стан автомобіля, не буду розповідати, щоб не було срачу в коментарях. Моя рекомендація — ось така олива, а далі ви думайте самі, яку вам потрібно. Чи Мотюль, Кастрол, Мобіл, але я рекомендую тільки оригінал, тому що на 5В30 є і проблеми, ті, що доповів власнику автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.